Усім добрий день! Тема сьогоднішньої лекції – Едіакарська кембрійська скелетна революція. Наприкінці едіакарського періоду, приблизно п'ятсот п'ятдесят мільйонів років тому, у організмів різних таксономічних груп, у найпростіших водоростей, у тварин, зверніть увагу на слайд, майже одночасно з'явилися мінералізовані скелети, зовнішні або внутрішні, вапняні, фосфатно-хітинові, кремнієві. Відомо, що скелет створює опору для організму і захищає його. І це є надзвичайно важливо. Але тоді чому у організмів скелети не сформувалися раніше? І чому скелети з'явилися майже одночасно у таксономічно віддалених груп? З'ясувалося, що багато генів, задіяних в процесі біомінералізації, присутні в клітинах усіх сучасних еукаріотів і були отримані ними від загального предка. Це поліфункціональні гени, які виконують різноманітні функції. Наприклад, у багатьох організмів, у бактерій, рослин, найпростіших, тварин синтезується фермент карбоангідраза, який є надзвичайно важливим для формування карбонатних мінералізованих скелетів, скелетів. У організмів, які не мають мінералізованого скелету, цей фермент приймає участь в процесах обміну мінеральних речовин. Зокрема, він забезпечує підтримання в організмі кислотно-основного балансу та регулює виведення вуглекислого газу з тканин. Зверніть увагу, структура цього ферменту наведена на слайді. А крім наявності ферментів, важливих для біомінералізації, багато організмів, у яких не формується мінералізований скелет, мають здатність синтезувати каркасні макромолекули, які індукують осадження мінералів – білки, глікопротеїни, полісахариди. Зверніть увагу на рисунок. Крім того, організми мають регуляторні молекули, які локально пригнічують ріст мінеральних кристалів, оскільки спонтанна мінералізація поверхні клітин і тканин може становити значну проблему для організму. Тобто молекулярні інгібітори початково виникли як захисні механізми проти спонтанної кальцифікації, а вже пізніше вони були залучені до фізіологічного контролю росту скелета. Зверніть увагу, на слайді ліворуч та по центру наведено структуру одного з таких білків – матрисного джі ел ей протеїну, дисфункція якого призводить до кальцифікації судин у ссавців. Фото праворуч.
Таким чином, було встановлено, що біохімічні програми, необхідні для біомінералізації, транспорт іонів, синтез каркасних біополімерів, молекулярні регулятори для контролю утворення мінеральних кристалів та інші, так ось усі біохімічні програми існували вже у загального предка усіх сучасних еукаріотів. В пізньому едіакарії, в стресових умовах необхідності захисту від атак хижаків, незалежно у різних груп еукаріотичних організмів відбулася кооптація цих програм для виконання нової функції – будівництва мінералізованого скелету. Зверніть увагу, на слайді наведено фотографію фосилій та реконструкцію отвору, зробленого хижаком-макрофагом в стінці раковини едіакарської тварини Клаудини. Незалежність процесу кооптації біохімічних програм, необхідних для біомінералізації, дає різні морфологічні типи мінералізованих скелетів, а також різні хімічні типи скелетів в залежності від геохімічних умов існування організму. Так, карбонатні скелети еволюціонували незалежно двадцять вісім разів у різних груп еукаріотичних організмів, у тварин, у рослин, найпростіших. Зверніть увагу, перші три фотографії на слайді. Кремнієві скелети виникали щонайменше вісім-десять разів у різних груп еукаріотів. Зверніть увагу, це дві останні фотографії на слайді. Фосфатні скелети сформувалися переважним чином у тварин, що пов'язано з одного боку з цінністю фосфатів для харчування рослин та найпростіших, і з іншого боку з необхідністю постійного ремоделювання скелетів у тварин протягом життя. Одночасно важливо підкреслити, що поява у організмів здатності до синтезу мінералізованих скелетів потребувала певних перебудов у вже наявних генетичних програм для виконання ними додаткової функції. Однак слід зазначити, що молекулярно-біологічні дослідження свідчать про те, що такі генетичні інновації формуються досить швидко. Цікавим питанням є роль кисню в подіях скелетної революції. За останні вісімсот мільйонів років усі виявлені спалахи появи біомінералізації організмів корелювали як з активізацією хижаків, так і з високими рівнями кисню в навколишньому середовищі.
Так, в пізньому едіакарії поява дрібнораковинної фауни була пов'язана з тиском хижаків і супроводжувалася високими концентраціями кисню в навколишньому середовищі. Епоха п'ятсот шістдесят — п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів років тому, зверніть увагу на схему. В Кембрії поява нових груп з мінералізованими скелетами, наприклад, нових таксонів дрібнораковинної фауни, скелетних найпростіших радіолярій та інших груп. Так ось поява так, цих груп також корелювала з активізацією хижацтва та з високими рівнями оксигенації океану п'ятсот сорок, п'ятсот тридцять та п'ятсот двадцять мільйонів років тому. Зверніть увагу на схему. В наступні епохи, вже після подій Едіакарсько-Кембрійської скелетної революції, мінералізовані скелети, за умови їх необхідності, ще багато разів виникали в різноманітних групах організмів. Так, в наступному ордовицькому періоді відбувся значний ріст оксигенації океанів через запуск конвеєра глибинних океанічних течій, спричинений похолоданням клімату і появою значних градієнтів температур в океані. Ця оксигенація океанів супроводжувалася появою нових груп високоактивних хижаків, головоногих молюсків наутилоїдів, морських зірок та інших, і, відповідно, появою нових груп організмів з захисними мінералізованими скелетами, таких як коралові поліпи, фото ліворуч, моховатки, фото праворуч та інших. Слід зазначити, що до епохи загальновизнаної едіакарсько-кембрійської скелетної революції у відкладеннях кріогенового періоду, які датуються сімсот сорок два мільйони років тому, були виявлені мікрофосилії раковинних амьоб зі слідами атаки хижих найпростіших. Зверніть увагу на фотографію. І ці екосистеми також характеризувалися локально високим рівнем кисню в океані. Аналіз усіх цих фактів сприяв виникненню припущення про необхідність високих концентрацій кисню для процесів формування мінералізованих скелетів у організмі, наприклад, через їх можливу високу енергозатратність. Однак аналіз палеонтологічних і ряду сучасних даних свідчить про те, що синтез мінералізованих скелетів може відбуватися і за умови низької концентрації кисню в навколишньому середовищі. Так, висока концентрація кисню в Едіакарському океані була лише в епоху появи дрібнораковинної фауни в межах біломорської спільноти організмів, тоді як подальше домінування дрібнораковинної фауни в намській спільноті вже відбувалося в умовах низької концентрації кисню в океані. Зверніть увагу на схему.
А, наприклад, сучасні форамініфери, цебіцидоїди, будують мінералізовані раковинки навіть за умови майже повної аноксії. Ці дані представлені на графіку. Усі ці дані дозволили припустити, що виявлена кореляція появи мінералізованих скелетів з високими рівнями кисню в середовищі може бути лише опосередкованою через активацію у організмів хижацької стратегії, яка дійсно спостерігається в епохи високої концентрації кисню в навколишньому середовищі. З іншого боку, слід зазначити, що гіпотеза кисневого контролю появи мінералізованих скелетів певним чином спирається на ряд сучасних експериментальних даних, згідно яких, зокрема, остеогенні клітини ссавців, остеобласти, не переходять до біомінералізації за умови нестачі кисню, оскільки біосинтез колагенів, які є структурною основою органічного матриксу мінералізованого скелету, зверніть увагу на схему, так ось біосинтез колагенів потребує присутності молекулярного кисню в навколишньому середовищі. Крім того, молекулярний кисень також важливий для формування органічного матриксу білково-хітинових скелетів. Так, у японської перлинної устриці, у зразках, відібраних з різних глибин, в умовах гіпоксії спостерігали гальмування експресії генів білків матриксу мушлі та зміни в мікроструктурі мушлі. Зверніть увагу, на фотографіях наведено мікроструктуру внутрішньої поверхні раковин молюсків на фронті росту перламутру. Ліворуч звичайні перламутрові таблетки, укладені на панцир молюска за умови нормального вмісту кисню в середовищі. А праворуч перламутрові таблетки неправильної форми, які складають аномальний шар панцира молюска за умови нестачі кисню в середовищі. Чи існує залежність процесу біомінералізації від кисню для інших типів скелетів, потребує подальших досліджень. Тому на сьогодні питання, яку роль на межі едіакарію та кембрію відігравав кисень в одночасній появі мінералізованих скелетів у різних груп організмів, так ось це питання, на жаль, залишається відкритим. Таким чином, поява у організмів різних таксономічних груп мінералізованих скелетів спричиняється тиском хижаків, які стають найбільш активними в епохи високого рівня оксигенації навколишнього середовища, оскільки хижацька стратегія харчування є високоенергетично затратною.
Крім того, формування принаймні колагенових та білково-хітинових мінералізованих скелетів залежить від певної концентрації кисню в середовищі. При цьому слід зазначити, що усі еукаріотичні організми отримали, отримали базові генетичні програми, важливі для біомінералізації скелетів, від загального спільного предка. Однак важливо підкреслити, що за умови необхідності виникнення функцій біомінералізації наявні програми потребують коригування та налаштування на виконання додаткової функції у кожної конкретної таксономічної групи, що і пояснює різноманітність мінералізованих скелетів в природі. І зверніть увагу, на слайді наведено філогенетичний розподіл мінералізованих скелетів карбонатних, фосфатних, кремнеземних, кремнеземових у різних таксономічних груп організмів. І на сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до побачення.